Привіт! Ви на каналі Soap Bo, мило ручної роботи, мене звати Аліна, і в цьому відео я хочу вам показати, які у мене є варіанти до 1 вересня для вчителів. Покажу, почну з дешевих, від дешевого до дорожчого. Значить, по-перше, є отакі варіанти одиничок, вони є в двох кольорах. Ой, ой-ой. Отакі є жовто-червоні і зелено-жовті. Вони по 70 гривень, розмір їх в висоту 4 чи 4,5 см. Зараз поміряємо. Ой, щось напутала. 6,5 см. Це в ширину вони 4,5 см. О, в висоту це 6,5 см. От. Ну, коротше, 6,5 см. Значить, отакі одинички. Ну, у мене такі аромати є, я їх міксую. Я люблю міксувати аромати, щоб не працювати з одним. І у мене є аромати малина, полуниця, вишня, персик, мандарин. Оці аромати дуже люблю, і я їх міксую в наборах, тому вам все одно попадеться приємний аромат подарункового набору. Отакі одинички є, раз. Потім є отакі совушки в пакетику. Це совушка сірого кольору. Ось отак от вона виглядає. Я можу тут буду прикріплювати, чи тут буду прикріплювати відео цих наборів, цих варіантів. Ось така совушка. В висоту вона 6,5 см, ціна її 120 гривень. Отаке слово дякуємо за вашу працю. Розміром 9,5 см на 5,5 см. Отако. 130 гривень. Теж приємний фруктовий аромат, є теж в двох кольорах. Червоно-жовтий і отакий зелено-жовтий варіант. Отак от виглядає ззаду. Вот так вот. Такі от товщини. Тому, якщо ви шукаєте подарунки вчителям до 1 вересня, пишіть мені. Ці всі варіанти вже є на сайті. Сайт буде в описі під відео. Якщо замовляти одну одиницю від 5 штук, наприклад, 5 отаких от варіантів, то буде знижка мінус 10%. Отакі є в наявності. Хто хоче замовити, пишіть в особисті. Далі. Блін, я не зібрала ще один набір з півонією. Я вам тут ставлю, ще є отакий варіант набору з півонією, совушка. Все виконано з мила, там є літерки АБВ. Це кожна окрема літерка, і вона теж, кожна окрема літерка має аромат. Є малинка, є полуничка, це теж мило, і його можна використовувати, пінити, і воно теж має аромат. Далі є отакі набори.
Подарункові з ціною 370 гривень. Ось такій коробочці. Розмір 14 на 11 на 5 см. Коробочка отака. Ціна 370 гривень. В набір входить «Дякуємо за вашу працю», 1 вересня, совушка і отака реалістична мильна малинка. Отака от малинка. Вона з ароматом малинки. Ці набори, вони є в двох кольорах. Отакий червоно-жовтий і зелено-жовтий. Все так само, совушка, малинка. Дякуємо за вашу працю. І 1 вересня. Оце штучна зеленушка. Це отака штучна зеленушка. Я її кладу для краси. Тобто в наборі ви використати можете три великих мила, ну і одне отаке маленьке з малинкою. Ці всі варіанти можна замовити у мене на сайті. Також, якщо ви бажаєте, можна замовити, написавши мені в Instagram. Instagram у мене закріплений буде під описом цього відео, ви можете зайти подивитися. 1 вересня вже на носі, тому бажано оформляти замовлення завчасно, бо чим ближче до свята, тим довші будуть терміни виготовлення. Тому, якщо ви шукаєте подарунки вчителям або в школу діткам, можна взяти отакі маленькі одинички по 70 гривень, якщо брати їх від 5 штук, то буде знижка мінус 10%. Або поштучно можна набрати ще отаких от совушок. Тому пишіть для замовлення. Це я вирішила зняти таке маленьке відео вам, щоб ви могли подивитися в великому форматі, що у мене можна замовити, що є до 1 вересня, які я колекції підготувала. Ще я вам також тут повставляю якісь варіанти відео, що можна, крім тематичного, скажімо так, до 1 вересня, що можна ще замовити. Я створила в цьому місяці подарунковий набір зелений, такий з півонією зеленою, з тарталеткою, з лохиною і ожиною. І там будуть в наборі маленькі шоколадки мильні, лохина, ожина буде прикрашено, теж дуже гарний набір. Або такий же набір, але в іншому кольорі, рожево-червоний, це з полуничками, малинками і рожевою півонією. Теж дуже гарний набір. Такі два варіанти набору по 430 гривень. Ви можете замовити, написавши мені в Instagram. Або якщо перейдете на сайт, на сайті буде категорія 1 вересня, подарунки вчителям, і там теж можна замовити. А якщо ви дивитесь це відео і вам дуже сильно подобається миловаріння, і ви би самі хотіли навчитися миловарінню, то для вас у мене є курс по миловарінню. Ціна на нього 1000 гривень, але для тих, хто дивиться мій YouTube, вам є така плюшка, як мінус 30% на курс по миловарінню, і вам буде він за 700 гривень. Просто ви мене знаходите в Instagram, пишете мені промокод YouTube, хочу записатись на курс, і ви записуєтесь на курс зі знижкою.
Все, дякую за перегляд. Переходьте до мене в Instagram, підписуйтесь, переходьте на сайт, замовляйте подарунки вчителям. І всім гарного дня, вечора, ночі. До наступного відео.